Мы снова у деле. Самое любимое СТО в мире. На СТО як на работу.
До побачення, блядь.
Сыграйся, пожалуйста.
Я нахуй на суд подам, блядь.
Та нет, я до вас приїду лучше.
Ну так їдьте тоді.
Ну, конечно, приїду, а на що мені таке? Ви так розмовляєте неприкольно якось. Я доставлю до замовлення, але ви, ви не по-людськи якось, ну вас попросити неможливо.
В смислі не по-людськи? Я викликав таксі, мені все одно, коли воно буде.
Воно якось типу повинно бути нормально, а воно бичить, бичить. Мені треба, мені треба, ба-ба-ба. Тому що, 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 ми пігнали. Йо, банда. Ну що, всім привіт. Сьогодні новий, коротше, день і вже зараз перша година. І я їду брати перше замовлення, тому ми сьогодні будемо дивитись восьмигодинний робочий день. І з новин така херня. Заблочили у Болті. Все, Болт тепер не наш друг. Тепер тільки працюємо по уклону і може колись почнемо робити по Uber. Тому що, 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 ми пігнали. Ну що, заробили сумасшедші гроші. двісті сорок гривень. чотири гривні на чай дали. Оце так, оце так клас. Оце так прибутки. Оце так пігнали. Коротше, ми що, і ми на Подолі. І звісно, що на Подолі робити конкретно взагалі нема чого. Тому, типу, будемо звідси тікати. Алло? Так, коротше, алло, алло. <laughs> Взяли супер замовлення, алло, алло. <laughs> За шістдесят гривень. Це прикол. Це прикол приколів. Так, ну що, шістдесят шість, шістдесят шість гривень дзинь. Але, коротше, зайшла молодіж, а від неї трохи пахло несвіжістю. І це ненормально. <laughs> Це, це ненормально. <laughs> Наче бомжи. Капець. Молодіж, слідкуйте <laughs> за собою, мийтесь, бо як бомжі вже. Капець. Так, коротше, хочу подякувати Антона Кірушко і Івана Маковецького, тому що оці пацанчики, ось вони зверху, задонатили мені по сто гривень, їм дуже велике дякую, ви красавчики, коротше, супер-пуперські. Це я не можу не відмітити, тому вам подякував. Ви такі респектоси, guys. Ну що, і не пройшло двадцяти хвилин, як прийшов заказ, нам трошки подача там два кілометри, та це не страшно, тому що ми стільки простояли. А їхати нам в Інтерконтиненталь за сто сорок шість гривень. Так що поїхали.
Так, ну що, це непогано. Зробили путьовочку. Поїздочку по путьовочці за сто п'ятдесят шість гривень. І ще дали нам Чайковського п'ятнадцять гривень. І зразу вже схватили заказ на Великий Житомирський за вісімдесят вісім гривень. Вже думали їхати додому, тому що дуже скучно, а стало трошки веселіше. І ми е, надіємося, що робота піде далі. Так, ну що, коротше, guys. дев'яносто грив... дев'яносто одна гривня дзинь. І що ще цікавого, ми, ми зробили вже карму нашу. Карма наша тепер дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків карми є! Це перемога. Це перемога. Може, на сьогодні ми ще щось і піднімемо до дев'яноста семи відсотків і буде цікаво, як. Як. Але треба її зробити соточку, соточку. Але я вчора провтикав одне замовлення, тому мені треба, щоб соточку, щоб, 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 сука, щоб соточка була карма, треба, коротше, вивести, навірно, замовлень ще вісімдесят. <laughs> Так, ну що, ми заправились, коротше, і тепер у нас обід по розписанню. Все, пігнали обідать, вернемось трошки пізніше, коли почнеться роб-, якась робота. Все, guys, пігнали.
The next day.
Йоу, банда, всім привіт. П'ята тридцять ранку. Коротше, встали сьогодні так раненечко, тому що вчора була сама жахлива зміна вообще в таксі в моєму житті. Сама на- найжахливіша. Вчора взагалі не було замовлень, щось таке трапилось. Типу, я не знаю, були якісь там мінімалки-мінімалки, я щось накатав на чотириста гривень. І потім вирішив, ну, поїхати додому, відпочити і поїхати <laughs> о шість годин попрацювати. І, коротше, з шостої до одинадцятої я взагалі бачив тільки один шлак в ефірі. О, ну наконець-то я вже хотів сказати, що пройшло півгодини і нічого нема. Нарешті перше замовлення. Воно було відмінено. Вже, вже півгодини тут сиджу, втикаю, коротше. Вообще просто якась двіжуха нереально непонятна. Ну дивимось далі, що буде, може щось зараз з'явиться. Ми маємо надії. Так, ну що, ми зробили перше замовлення за сімдесят п'ять гривень і, коротше, і вивезли двох е, п'яних пацанів додому. І, коротше, а замовлень щось, а замовлень щось нема біля мене. Замовлення є тільки десь е, за чотири кілометри від мене.
Так, ну що, приїхали ми на Лісову. дев'яносто сім гривень, дзинь-дзелинь, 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 дзинь-дзелинь. Коротше, сім двадцять, з п'яти ранку три замовлення. Оце так результат, оце так перемога, оце так крутяк. Так, ну що, guys, коротше, воно трошки полетіло. Зараз взяли ще замовлення за сто десять гривень. Тут катаємо по лівому берегу, але, коротше, на правий навіть і не будемо рухатись, тому що там зараз така двіж... така двіжуха, що не дуже і хотілося. Йоу-йоу-йоу, ну що, коротше, банда! Вже е, дев'ята тридцять, ми їдемо на СТО. Заробили ми по уклону шістсот сімдесят шість гривень і чаю нам надали сто гривень. Потрошку-потрошку нам ще е, надавали трошки чаю, що прикольно дуже. Ну і вийшло там за, у зага-, в загальному сімсот п'ятдесят гривень. Ну, не дотягнули ми до, до тисячі. Ну таке, да, таке собі кіно. Повинно було бути трошечки краще. Ну що, поїхали на СТО, зараз будемо там розбирати, замінювати, все, коротше, будемо дивитись, будемо вам показувати, як ми, коротше, будемо там шаманити і підшаманювати. Все, пігнали, guys. Оп, оп. Самое любимое СТО в мире. На СТО як на роботу. Да, Вовчик?
Да.
<laughs> Там цілий випуск, там цілий випуск буде про СТО, коротше, в мене. Як Вовчик робив машину. Я її ламав, а він її все время робив. Клас. Що, все?
Шо все?
А чё так мало?
До побачення, блядь.
Ну сыграй еще, пожалуйста. Ну.
Я нахуй на суд подам, блядь.
Да який суд?
Побачиш.
Никто не ожидал, что в гараже может быть фортепиано вообще.
Работы мало. Ну, насытишь. А что у нас там?
От такі талановиті люди тут працюють. Клас. Так, ну що, братики та сестрички, ми снова у деле. У, у теле. У ділі. сімнадцять одинадцять ми на, на нашому любимому селі взяли отаке замовлення. Тишина в салоні, драйвер не курить. Їде мій тьоска Максим. Ні, а чого ви не можете відмінити, що вам важко? Чи...
Я ще раз повторю, чому ви не можете відмінити? В чому проблема? Що у вас рейтинг упаде?
Ну да.
Ну а в мене рейтинг тоді не упаде?
Ні, вас не упаде, тому що у вас є дві хвилини, щоб його відмінити.
Давай- Давайте, ви дзвоніть тоді оператор, відміняйте самі.
Та ні, я до вас приїду лучше.
Ну так їдьте тоді.
Ну, звісно, приїду, а на що мені таке, ви так розмовляєте неприкольно якось. Я доставлю до замовлення, але ви, ви не по-людськи якось, ну вас попросити неможливо.
В смислі не по-людськи? Я викликав таксі, мені все одно, коли воно буде. Через дві хвилини, через п'ять хвилин. Мені потрібно таксі. Я не буду...
Ні, ну можна ж війти, можна ж війти якось, ну, в положення, але не надо, якщо ви такий принциповий, я приїду, мені не важко. Ну, типу, таке собі кіно.
Ну, без питань.
Та я приїду зараз, давайте, зараз я приїду, відправлю ваше замовлення, почекайте мені, мене хвилин десять.
Так.
Ну, а ви такий різкий, просто я не знаю, наче у вас поганий настрій.
Слухайте, якщо ви хочете поговорити, то це не до мене.
Та я не хочу.
Мені просто потрібна машина, яка доставить товар з точки А в точку Б. Якщо вас не устраює маршрут, можете забрати оператора, відмінити замовлення.
Та ні, я приїду, якщо ви не можете ніч зробити того, то я просто приїду.
Так я ж нажимав кнопку, ви ж нажали кнопку «Прийнять визов».
Да я не нажав, автовиклик, авто... знаєте, що таке авто, автозаказ приходить?
Не знаю, я не
А, ну я вам поясняю, коли приходить а, на, на автомат таке замовлення приходить, але радіус п'ять кілометрів. Вам все одно, а мені не все одно. Ви бачили? О, він відмінив! Красава, машина! Відмінив. Ото з людьми треба якось так розмовляти, щоб воно якось типу, ну... Воно якось типу повинно бути нормально, а воно бичить, бичить. Мені треба, мені треба, ба-ба-ба-ба-ба-ба, я не можу, я не можу. Йоу, guys, от і підійшов, короче, вечір встречі. Вечір встречі. Ми, короче, попрацювали. На уклоні ми заробили тисячу двісті гривень. І, і сьогодні наші, в нашому, в нашому ділі з'явилася нова служба таксі вісім три вісім. І що я вам хочу сказати? Мені вона реально сподобалась. Тому що я виконав чотири замовлення, а може п'ять?
Е, так, викон... чотири замовлення виконав, отримав е, чотириста шістдесят одну гривню, плюс чаю мені там набросали. Коротше, п'ятсот гривень. Тому я заробив сьогодні. Я не знаю, тут буде видно, не буде. чотири замовлення. Коротше, вісім три вісім, ви прикольні, реально хорошо, що я вас знайшов, тому що болта я потеряв і знайшов вас. Може, колись буду вас рекламувати, коли ви будете платити мені гроші. Угу. Е, <laughs> ну, коротше, прикольно, мені сподобалось, тому що я брав закази, вони були не дуже далеко від мене, я їх, ну, коротше, я бачив, що куди мені їхати, дуже прикольно. Тому тисяча сімсот гривень, мінімалочку свою я, коротше, відробив. Так що будемо перевіряти нову службу і користуватися, і буду вам розказувати, як користуватися тою, тою новою службою. Ну що, заробив сьогодні, коротше, ж на що? Заробив сьогодні тільки, можна так сказати, на пече, на печенюшки з шоколадкою. Більше ні на що не заробив, тому м- на газ, на печенюшку, на шоколадки, а ті всі гроші на С Т О витратив. Ну, коротше, таке діло. Так що, guys, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, колокол, колокола, дзвініти, е, донатити, якщо є можливість. І буде вам щастя, буде вам радість, і все буде у вас в житті класно. Я дякую, що ви є в моєму житті. Усім підписникам велике-велике дякую за підписку. Всім тим, хто дивиться мене в Україні, це саме головний респект, звісно. А ще хочеться передати привіт Германії та Сполученим Штатам Америки. Люди, я знаю, що ви мене там дивитеся. Друзі, я радий, що ви, коротше, вам то заходить. І ви, коротше, ну, зі мною хоч би на, на нашому YouTube просторі. І на завершення хочеться подивитись, що у комендантський час предлагають нам зробити. За п'ятсот сорок чотири гривні поїхати на Ж Д Центральний. Оце так заказ, я розумію. Чотири таких закази і можна нікуди більше не їхати. Тому всім позитиву, зустрінемося у нових серіях нашого серіальчику. Па-па, guys!